Отак От вона запакована приїхала. Адаптер електроживлення. Цікаво самі перевірити, як вона працює. Підключаю довилки адаптера і нажимаю Перемикач напруги. Ох ти! Клас. Давайте перевіряти, чи точить -то вона ножі. Так, в інструкції написано, що потрібно ставити ніж спочатку в лівий і правий пас. Отже, спочатку сюди, потім сюди. Ось і... Мені трохи страшно, якщо чесно. Ділянка 2 для фінального шліфування та полірування. Ну що, ніж наточила, давайте перевіряти. Ну супер, слухайте, мені подобається, як він нарізає. Тепер можна хоч нормально заготовки якісь робити, а то з тупим ножем дуже важко це робити. Ось так вона заточила ніж. Подивіться, ніж у мене старий, але він рівненький. Персик крутяк.